Мене звати Васюк Альона Олександрівна. Я є президентом Асоціації підприємств і підприємців Деснянського району міста Києва. Ми працюємо з 2014 року. Основною нашою є метою це захист законних прав та інтересів підприємців, підтримка їх діяльності. На сьогоднішній день це в основному їхній захист, тому що їх грубо знищують, їхній бізнес руйнують. Взагалі, я би хотіла вже назвати навіть нашу київську владу, знаєте, гоп-стопники так звані, які обкрадають підприємців, не соромлячись нічого при цьому, грубо порушуючи закони України, пишучи при цьому свої власні закони, які порушують закони України та Конституцію України, і просто знищують малий бізнес. Коли це відбувається в Києві, то це звучить у нас під егідою того, що це в нас буде місто красиве, європейське, гарне, чисте, звільнене від так званих мафів, які всім набридли. Звідки з'явились ці мафи? Чому вони з'явились? Тому що той час, коли розвалився Радянський Союз, люди всі залишились на вулиці, знищили заводи, знищили фабрики, куди було йти працювати? Люди повинні були щось видумувати, брати якісь кредити, ставити оці маленькі кіоски. Але тоді вони були в правовому полі. Згідно законодавства України, кіоск повинен мати паспорт прив'язки і оренду землі, договір оренди земельної ділянки. Все, це два документи, які передбачають існування, законне існування тимчасової споруди. Що відбувається? З приходом Черновецького в місто Київ він анулює райради, які видавали ці договори оренди земельної ділянки, і змушує підприємців йти десь в якесь незаконне русло. Таким чином, з 2008 року почалась у нас війна за існування малого та середнього бізнесу в місті Києві. Підприємці з радістю готові вносити кошти до місцевого бюджету, спокійно працювати, а не ночувати під тим мафом і не знати, коли ж його чекає смерть. Знаєте, дуже кияни завжди кажуть, о, нам не подобаються ці мафи і так далі, забруднили місто Київ. Ви всі повинні розуміти, і кияни теж, стати нашими союзниками, тому що не підприємець винен, що так відбулося, а влада їх ввела в таке русло, що вони не можуть існувати законно. У мене є багато підприємців, які кажуть, Альон, я хочу от змінити конструкцію, вона в мене вже стара, погано виглядає, я хочу замінити на нову, але я боюсь, якщо мене завтра приїдуть, знесуть, то що ж я буду змінювати? Ввели пайову участь.
Закон про пайову участь передбачає одноразовий добровільний платіж, який передбачає, що за ці кошти благоустрій міста Києва буде облагоражувати територію навколо тимчасової споруди. Куди гроші йдуть уже з 2011 року за збір пайової участі, ніхто не знає. Але я вам скажу, куди. Вони йдуть на знищення мафів. Сьогодні вони нібито в правовому полі, бо заплатили пайову участь, але Київрада приймає нове рішення. Тебе зразу знищують. Моментально. Не штрафу нема, не попередження. Раз приїхали і все, демонтували, розбомбили твій МАФ. Далі, що відбувається? Тепер якомусь депутату прийшло в голову, а давайте взагалі заборонимо торгувати алкоголем в тимчасових спорудах. А давайте, всі сказали. І Кличко це підписує. А те, що в минулому році всі підприємці побрали ліцензії собі на алкоголь і касові апарати, їх змусили навіть на пиво взяти ліцензії і касовий апарат. Вони витратили на це кошти, немалі кошти. Зараз вони знов виходять поза законом, але згідно Конституції України, згідно закону України, вони не порушують його. Є стаття 42 про підприємницьку діяльність, є, значить, передбачено законом України ліцензування, і більше нічого не потрібно. Ці закони Київрада собі легко порушила, бо так їй захотілося. Є суди, які підприємці будуть вигравати. Але ми всі розуміємо, що сьогодні закриють пиво, закриють алкоголь, завтра закриють продукти, ремонт взуття. Я не розумію одного, яким чином в цей час, коли знищують підприємців, як гриби ростуть Київхліб кіоски, як гриби ростуть рошеновські кіоски. І що це відбувається? У мене питання до нашого мера міста Києва Віталія Володимировича Кличка. От я не розумію, шановний Віталій Володимирович, що це за люди в балаклавах посеред білого дня знищують майно підприємців? Варварськи знищують, мародерськи відбувається це все. Як ви, яка людина, яка стояла на сцені, на Майдані, закликали до справедливості, на Революції Гідності, ви боролись з тими тітушками. У нас було два випадки демонтажу, коли використовувалася зброя і коли підприємців дуже били. В нашому районі це було, значить, 27 січня на метро Лісова, коли був цілий отряд осіб в камуфляжній формі з невідомими опізнавальними знаками, які не бомбили просто кіоски, трощили, під час цього використовували зброю. Вони не відповідають на жодне запитання.
Вони закривають свої обличчя, приховують і кажуть, що їм не дозволено давати коментарі. Київрада повинна зрозуміти одне: вони не можуть вимагати від підприємців дотримання законів, якщо вони ж самі їх порушують, розумієте? Другий в нас випадок був, це було 2 березня по Закревського 93А, коли серед білого дня підприємця з пайовою участю приїхали демонтувати. Якби ж то просто підняли і вивезли, підприємець намагався захищатися, і в нас є відео, де його чітко видно, як зелені чоловічки, так звані, просто його забивають ногами. Підприємець знаходився 21 день на лікарняному зі струсом мозку. У нас є всі значить, кримінальні справи відкриті з цього приводу, є заключення лікарів. Боротися з підприємцями, з тими, які наповнюють бюджет міста Києва, дають робочі місця, забезпечують самі себе робочими місцями, не може. Ми ледве зводимо кінці з кінцями на сьогоднішній день. Тому що перекрили повністю дихання. Ці підприємці бідні, вони, знаєте, сказав Балашов, мені сподобалось, терпіли. От ми терпіли, які терплять, терплять, їх все більше наклоняють, наклоняють, а вони терплять і терплять. Ну, в кінці кінців, ну, повинен же бути закон України, Конституція. Ми вимагаємо тільки цього. Люди, які приїздять, невідомі люди в камуфляжі, супроводжують працівників благоустрою. На сайті КП «Київблагоустрій» є така інформація, що вони наймають так звані організації, які їм допомагають в швидкому зачищенні міста Києва від незаконних мафів. Наскільки вони незаконні, це ще треба розбиратися, розумієте? Київрада вважає це незаконними документами. Ми з цим не згодні. На сьогоднішній день тільки в Деснянському районі, в моїй асоціації, близько 300-400 підприємців. Також у нас є організації, з якими ми заключаємо меморандум про співпрацю. Всі зараз відчувають те, що наступив час, коли потрібно об'єднуватись, захищатись і рятуватись від тої влади, від її діяльності, яка на сьогодні просто не вкладається в голові, як це можливо. Взагалі мафів нараховується десь 15 тисяч мафів. От рахуйте, це кожний підприємець має 1, 2, 3, хтось може 5 має мафів, хтось може й 10. Це таке діло, знаєте, цього закон не перекреслює, не заперечує. В кожному мафі працює 2-3 продавця. У них є у всіх родини. У мене, наприклад, дуже багато підприємців, які мають 1-2 мафи і працюють самостійно. Тому що це тільки ті, хто може мати декілька мафів, тоді вже вони наймають працівників. А в основному, які мають 1-2, вони живуть, самі там працюють, і вони живуть за ті копійки, які вони там заробляють. І таких у мене дуже багато.